Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я покажу вам, як виглядає 16 років без дівчини. Жартую. Насправді саме дружина, на той момент ще майбутня, відчайдушно подарувала мені в далекому 2008-му першу коробку Warhammer 40 000. І то була не просто коробка, а Assault on a Black Reach. Найкращий, на мою думку, стартер усіх часів. Маючи на руках дві армії, я постав перед важким вибором, кого збирати далі. Орки впали мені в око своєю різноманітністю та кількістю. Як то кажуть, не ти обираєш орків, а орки обирають тебе. Їх було багато і всі були різні. На той час всі грали спейсмаринами, і я скуповував 20 хлопців за 100 гривень і був щасливий. Таким чином їх набралося більше 200. З них я збирав лутасів, танкбустасів, командасів і всі інші варіанти піхоти орків. Окреме місце в житті кожного орковода займають його скретчбілди. Бо якщо ти не робиш техніку сам, то навіщо ти граєш за орків? Як не дивно, першою моделлю, яку я зібрав, була і найбільша. Це була Стомпа. Я збирав машини, танки, літаки, роботів різних розмірів та призначень. І це одна з найкращих особливостей цієї армії. Розповім трохи детальніше про декілька мініатюр. З кого ж почати, як не з грози космосу та завойовника планет, хитрого та сильного або навпаки, ворбоса Зодрака. Він ватажок всієї банди орків, його кольори – це кольори його клану, черепів смерті. Синій колір для орків пов'язаний з фартовістю, тому смерточерепи мажуть синьою фарбою все, що погано лежить. Його радник Вірдбой Навкоп завжди радий вчудити якусь капость. Відповідальний за все механічне в орді Зодрака Мек Скрепграба. Це одна з перших моїх конверсій. На той час взагалі не існувало мініатюри мека з силовим полем, і я уявив його собі так. Мабуть, найкращий підрозділ армії – це Гретчини. Редакції правил змінювали одна одну, але ці хлопці стабільно виконували свою місію – тримати точку глибоко в тилу і не висовувати носа.
Підрозділ командосів. Ці хлопці мали свої золоті часи у восьмій редакції, а після виходу другої редакції Кілтіму отримали декілька апгрейдів і стали моєю улюбленою командою. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає п'яту редакцію з варбосом та нобами на байках. Старі добрі часи, коли не було ще другорядних місій і треба було просто доїхати до супротивника. Поки писав текст, згадав всі порізані, склеєні та пофарбовані пальці та зрозумів, що розповідати про орків можна нескінченно довго, тому просто покажу ще декілька моделей. Дякую за перегляд. Напишіть, чи цікавий вам такий формат відео, бо армій на різні системи є ще багатенько. Це відео є відповіддю на челендж від каналу Ваха з Leopold. Челендж я передаю моєму куму, топ-тренеру України з бладболу Юрію Зубрицькому. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.